Доброго дня! Рада вітати вас на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з одиницею вимірювання місткості літр. Розгляньте уважно геометричні фігури. Назвіть їх. Назвіть колір кожної фігури. Роздивіться уважно, яка фігура зникла. Вірно, це великий червоний трикутник. Давайте усно порахуємо і назвемо числа шостого десятка. Ви молодці! А зараз ми з вами побудуємо число. Один десяток, вісім одиниць – це число вісімнадцять. Чотири десятки, дві одиниці – це число сорок два. Сім десятків, одна одиниця – це число сімдесят один. Наступне завдання – обчисли усно. До п'яти додати один. шість. До трьох додати два. п'ять. До п'яти додати п'ять. десять. А ми продовжуємо обчислювати. сорок п'ять мінус п'ять. сорок. тридцять сім мінус сім. тридцять. дев'ятнадцять мінус десять. дев'ять. Ви розумнички.
Давайте з вами пригадаємо, що вимірюють у літрах? Місткість. Місткість будь-якої посудини вимірюють у літрах. Давайте згадаємо, як ми скорочено записуємо. Один літр. Скорочуємо маленькою буквою Л і крапочку не ставимо. Ведмедик звернувся до нас за допомогою. Він хоче розлити з бочки мед у літрові банки або у дволітрові, або у трилітрові банки. Скільки для цього йому потрібно літрових банок, дволітрових банок і трилітрових банок? Давайте допоможемо ведмедику з'ясувати. Давайте порахуємо, скільки ведмедику знадобиться літрових банок, щоб розлити шість літрів меду. один літр, два літри, три літри, чотири літри, п'ять літрів, шість літрів. Ведмедику знадобиться шість літрових банок. А зараз давайте порахуємо, скільки ведмедику знадобиться дволітрових банок. два літри. Додати два літри – це чотири літри. І додати ще два літри. чотири додати два дорівнює шість літрів. Ведмедику знадобиться три, три дволітрових банки. А тепер ми порахуємо, скільки ведмедику знадобиться три літрових банки. три літри додати три літри, отримали шість літрів. Ведмедику знадобиться дві трилітрових банки. Літрових банок знадобиться від ведмедику шість, дволітрових знадобиться три банки, а трилітрових знадобиться дві банки. Ведмедик дякує вам за допомогу.
Наступне завдання. Місткість відра десять літрів. Місткість поливалки два літри. Скільки поливалок можна наповнити водою із цього відра? Давайте з вами порахуємо. Наповнюємо одну поливалку. Ми використали два літра. Можемо наповнити ще одну поливалку. два додати два. Ми вже використали чотири літри. Можемо наповнити ще поливалку. Наповнюємо. чотири додати два – шість літрів. Наповнимо ще одну поливалочку. шість додати два – вісім літрів. А у відрі десять літрів. Тобто ми можемо наповнити іще одну поливалочку. вісім додати два – десять літрів. Ось ми вибрали всю воду із відра. Скільки поливалочок ми наповнили водою із відра? п'ять поливалок. Із відра місткістю десять літрів ми можемо наповнити п'ять поливалок місткістю два літри. А зараз попрацюємо у зошиті. Приготуйте зошит і ручку. Будьте уважні. Нам треба з вами визначити місткість каструлі. Якщо в каструлю вилити всі баночки, кастрюля наша наповниться водичкою. Місткість однієї банки – один літр. Яка місткість каструлі, якщо ми виліємо туди всі банки? чотири літри. Тому що ми влили чотири баночки по одному літру. Визнач місткість каструлі.
Порахуй, скільки баночок вмістилося в каструлю. Перевір себе. сім літрів. Місткість каструлі сім літрів. Визнач місткість глечика. Перевір себе. Місткість глечика два літри. Пропоную вам розв'язати задачу. Було п'ять літрів соку. Випили два літри соку. Залишилось невідомо. Нам треба знайти, скільки залишилось соку в пакеті. Якщо ми з вами чуємо слово «випили», то соку в пакеті стало більше чи менше? Звичайно, менше. Якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Звичайно, дію віднімання. п'ять літрів мінус два літри дорівнює три літри. Залишилось в пакеті три літри соку. В одній пляшці води два літри. У другій пляшці води один літр. Нам треба дізнатися, скільки літрів води у двох пляшках. Ми бачимо з вами фігурну дужечку. Вона нам показує, скільки разом. Якщо ми чуємо у задачі слово «скільки разом», якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Звичайно, дію додавання. два літри додати один літр дорівнює три літри. У двох пляшках три літри води. Наступне завдання. Пронумеруй посудини від найменшого до найбільшого. Роздивіться уважно посудини, які ви бачите на екрані. Скажіть мені, будь ласка, яка посудина найменша? Так, це склянка.
Так, а яка посудина трішки більша склянки? Біля якої посудини ми поставимо цифру два? Вірно, це чашка. Трішечки більша чашки в нас банка. А більше банки в нас глечик. А більше глечика у нас відро. Молодці! Ми з вами виміра-, виміряли місткість посуду на око. Давайте з вами пригадаємо, що місткість посудини вимірюють у літрах. І слово літр скорочено ми записуємо маленькою буквою Л без крапочки. А що вимірюють у літрах? Вірно, місткість посудини. Сьогодні на уроці ми з вами визначали місткість посуди. А місткість посудини вимірюється у літрах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!